Продається гарний одноповерховий будинок у селі Білозірка, що у Первомайській селищній громаді Миколаївського району Миколаївської області. Цей затишний дім має 5 кімнат та загальну площу майже 100 квадратних метрів. Розташований він на земельній ділянці у 15 соток. Будинок побудований на надійному фундаменті. Покрівля, шифер. Вікна у хаті металопластикові, підлога, стіни та стеля в кімнатах в хорошому стані, без дефектів. Житловий стан відмінний. Вам не потрібно нічого міняти, можна заїжджати і жити відразу після покупки. Будинок обладнаний усіма зручностями. Є ванна кімната з підігрівом підлоги, проведена електрика, газ, центральний водопровід та є власна свердловина. Опалення індивідуальне газове. Каналізація, септик. У будинку залишається вся необхідна побутова техніка – холодильник, мікрохвильова піч, плита та пральна машина. Для комфорту в одній з кімнат встановлено кондиціонер та проведен швидкісний інтернет. На подвір'ї є альтанка, зона для мангалу, а також підсобні приміщення для зберігання речей та ведення сільського господарства. Білозірка знаходиться за 35 кілометрів від міста Миколаїв. Інфраструктура села розвинена. В радіусі 500 метрів знаходяться лікарня, поліклініка, дитячий садок, парк, зелена зона, школа, магазини та зупинка транспорту. До села веде нова дорога, яка забезпечує зручне сполучення між населеними пунктами.
Поруч річка, чудове місце для рибалки. Вартість цієї нерухомості становить 20 тисяч доларів. Можливий торг. Цей будинок – ідеальний варіант для родини, яка мріє про життя в затишному куточку природи, але з усіма перевагами сучасного комфорту. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Бажаю вам успіху в пошуку будинку вашої мрії.